Після скарги мешканця львівський геріатричний пансіонат перевірили. Як у Львові готуються до можливого блекауту. Історія чоловіка, який повернувся з еміграції з Ізраїлю до України, щоб стати військовим.
Юрій Альошин мешкає у львівському геріатричному пансіонаті 15 років. Каже, у той час мав проблеми зі здоров'ям і оформлену інвалідність. Був лежачим хворим, тож отримав кімнату для проживання.
Коли поступав сюди, в мене, звичайно, була власна квартира, але я був розлучений. Я домовився зі своєю колишньою дружиною, що я переписую квартиру на неї, але вона буде мені фінансово допомагати. І з 2012 року ніякої нерухомості я не володію. Весь час жив тут. І от використовував ті кошти на реабілітацію. Встав, і мені сказали: молодець, а тепер йди на вулицю. Виселення було взагалі на підставі якогось папірця, не підписаного, не завіреного.
Зараз здоров'я чоловіка поліпшилося, тож адміністрація закладу вважає, що він більше не потребує спеціального догляду, каже керівниця пансіонату Етері Пасека. І додає, що підопічний систематично порушує правила внутрішнього розпорядку.
Він в алкогольному стані погрожує людям, б'є їх. Цього мало, б'є персонал. Тут будуть жити інваліди, люди похилого віку. Пан Юрій, йому 53 роки. Він не підходить по шкалі людей похилого віку. Вона має бути одинока, має мати групу. Та, відповідно, має чітко прописано бути, що вона потребує стороннього стаціонарного догляду. Обов'язково, пункт номер 1.
На скаргу Юрія Альошина у Львівській обласній раді скликали комісію, до складу якої увійшли представники різних структур, які навідалися з перевіркою до пансіонату, аби вивчити ситуацію.
Попередньо ми заслухали громадянина Льошина, заслухали керівника геріатричного нашого центру. І, відповідно, зараз ми співставляємо ці факти, що ми почули, із тими юридичними документами, що є, для того, щоб прийняти відповідне управлінське рішення.
Не рідше одного разу на рік збирається комісія, яка переглядає стан підопічного і розробляє індивідуальну програму реабілітації. Відповідно цієї індивідуальної програми реабілітації за ним заключається договір на його отримання в нашому закладі обласної ради. От після останнього такої оцінки, коли було по цій шкалі оцінено його спроможність на самостійність, адміністрацією закладу було прийнято рішення про те, що розриває з ним договір про надання соціальних послуг.
Водночас законодавство чітко не передбачає, куди переселятися людям, які опинилися у такій ситуації, як Юрій Альошин, говорить заступниця директора обласного департаменту соціального захисту Тетяна Крут.
Тут мають перебувати підопічні, які потребують стаціонарного догляду.
Власне, підопічний Альошин, те, що ми сьогодні почули, стаціонарного догляду не потребує. Він може цілком адаптуватися в соціумі і проживати окремо, вести своє індивідуальне домашнє господарство. При благодійних, при релігійних організаціях утворюються, є утворені у нас такі місця тимчасового проживання, прихистки.
Тетяна Крут радить звертатися до координаційних центрів за консультацією. Їхні адреси є на сайті обласної військової адміністрації. Висновок щодо ситуації Юрія Альошина комісія обіцяє оприлюднити після 7 листопада. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із 7 військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Богдан Кубаш, мешканець міста Жидачів, був навідником механізованого відділення військової частини А-4447. Загинув 25 жовтня в бою поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Йому було 37 років. Ігор Молодницький, уродженець села Розділ Стрийського району. Захисник помер 28 вересня під час проходження військового навчання в Англії. Володимир Левицький, уродженець села Сивашівка Херсонської області. Від 2018 року виконував бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції. Боронив Україну на східному та південному напрямках фронту. Загинув 26 жовтня. Йому було 25 років. Ярослав Мельник народився у селі Княжолука Івано-Франківської області. Кадровий військовослужбовець, був командиром одного із підрозділів Сил спеціальних операцій, учасник Революції Гідності, згодом добровольцем долучився до полку «Азов». Потім боронив державу у складі 140-го окремого центру Сил спеціальних операцій ЗСУ. Загинув 27 жовтня у 33-річному віці. Ярослав Крилишин, мешканець села Кожичі Яворівського району, із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України від окупанта. Був солдатом військової частини А-4447. Загинув 26 жовтня, йому було 38 років. Роман Глушик, мешканець села Дрогомишль Яворівського району, брав участь у визволенні населених пунктів Херсонської області. Згодом військового перевели до 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Восени 2022 року зв'язок із чоловіком втратили. Йому було 48 років. Олександр Денисюк, мешканець Червоноградського району Львівської області, був молодшим сержантом. Загинув 7 червня 2023 року поблизу села Новоданилівка Запорізької області. Тіло військового вдалося ідентифікувати лише через 4 місяці. Йому було 46 років.
В ліцеї міжнародних відносин імені Василя Стуса навчається 1380 учнів. У закладі є лише одне укриття, яке вміщує 180 дітей. Проте в ліцеї підписали угоду з двома найближчими укриттями і їх використовують в разі повітряної тривоги. Директорка навчального закладу Світлана Уралова каже, готуватися до можливого блекауту почали ще минулого року.
Ми закупили великий генератор, нам подарували декілька маленьких генераторів. Будемо виходити з ситуації при потребі, звичайно, своїми силами, як зможемо. Маємо додатково закуплені ліхтарі, великі павербанки для того, щоб була можливість підзаряджати і техніку в тому числі, бо в нас є змішана форма навчання.
Також до можливого блекауту готуються медичні заклади. Серед них обласний клінічний перинатальний центр. За словами його директорки Марії Малочинської, до вимкнень світла вони готові повністю.
Це дизельний генератор, який забезпечує повністю роботу Львівського перинатального центру. Операційні, повністю всі дорослої і дитячої реанімації, тобто ті відділення, які вкрай необхідні, які потребують постійного живлення.
Торік після ракетних обстрілів енергосистема Львівщини зазнала великих ушкоджень. Про це розповіла речниця Львівобленерго Галина Петрушка. За її словами, коли пошкодили одну електропідстанцію, обленерго підключало споживачів до іншої підстанції чи лінії. Цього року в разі можливого блекауту в енергетичній компанії будуть працювати за таким самим алгоритмом.
Наразі на цей момент, от я з вами спілкуюся, інформації про ведення якихось графіків чи аварійних, чи планових відключень немає. Ми проводили чистку трас і робили певний запас аварійних матеріалів, проводили планові роботи і таке інше. Тобто, чи цього буде достатньо в разі ракетних обстрілів, на це відповідь не дасть ніхто.
У Львові із 2022 року діє програма по відшкодуванню вартості електрогенераторів. Як розповів начальник міського відділу супроводу ОСББ Сергій Солтис, відповідно до програми для багатоквартирних будинків та бізнесу компенсація складає 50% вартості генератора.
Загалом було компенсовано для житлових будинків 2,6 мільйона за цих 2 роки за час дії програми. Цьогоріч ми компенсували майже 2 мільйона гривень. Тобто фактично приріст компенсації зріс, кількість заявок теж зросла. На рахунок бізнесу, якщо говорити про бізнес, то якщо минулого року було компенсовано 2 мільйони гривень, то цього року вже 10 мільйонів компенсовано.
За словами Сергія Солтиса, за час існування програми від мешканців житлових будинків надійшло 147 заяв для компенсації генераторів, а від бізнес-установ – 333. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Перед початком здачі крові заповнюють необхідні документи, перевіряють кров пацієнтів, зокрема на рівень гемоглобіну. Прийшли, аби здати кров для своїх пацієнтів лікарі та медсестри другого медоб'єднання Львова, а також курсанти Львівського державного університету внутрішніх справ. Серед них і Віталій Мартиник. Він здає свою першу плюс кров вчетверте.
В такий складний для країни час потрібно якось долучатись до допомоги не так як військовим, а так як і звичайним громадянам. Донорство – це дуже корисна річ, тому що чиститься організм і допомагаєте іншим людям, тому що є різні життєві ситуації, де люди дійсно потребують крові, і тому профілактично здавати кров раз на рік – це дуже корисно.
А так, у спеціальний контейнер потрапляє одна із найрідкісніших груп крові – четверта мінус – медсестри Анни Гойсак. Жінка розповідає, донором стає не вперше і знає, кому б хотіла, аби допомогла її кров.
Для військових хотіла би, та. Можливо, комусь важкохворому потрібно. Є потреба така. Медик, обов'язок.
Це третя така щорічна акція. Вона називається «Донори теж герої. За тобою – три життя». Завідувач відділенням гематології та інтенсивної терапії Юрій Кароль пояснює, чому саме три.
Коли донор здає кров, готується три різні препарати крові. У нас у відділенні в цьому році проведено приблизно 1000 переливань, тобто за 10 місяців, еритроцитарної маси, приблизно 500 переливань свіжозамороженої плазми і орієнтовно 200 переливань тромбоцитарного концентрату.
Під час цієї акції кров здали 58 медиків та курсантів. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
На час вторгнення я находился в Израиле, там, где проживал. В 90-м году, мне было 13 лет, мы эмигрировали в Израиль. И вплоть до вот начала, ну, вот вторгнення я проживал в Израиле. Приезжал, конечно, в Украину, потому что очень сильная связь с Одессой. Ну, бывших одесситов не бывает.
Геннадій Тичина – український єврей, родом з Одеси. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік приїхав в Україну, аби стати на її захисті.
Началась война, и решил, что надо ехать, потому что иначе решить было, ну, невозможно было бы с этим жить, если бы я остался в стороне. Началась война, быстренько начал собираться. Но быстренько не получилось. На оборону Киева я не успел.
По одной единственной причине: никто не мог толком объяснить, как сюда попасть.
Геннадій почав служити у батальйоні Інтернаціонального легіону. Спочатку тримав оборону на Харківщині, а під час штурму ворожої позиції лісової посадки на Луганщині у грудні 22-го року отримав поранення. Біля Геннадія вибухнула міна.
Выползал, выполз, да. Что-то там еще в спину прилетело, немножко в живот, но это мелочи. Вот, выполз, выбрался. Но было страшновато не умереть именно, а в плен попасть.
Геннадій втратив око та обидві ноги.
Одну ногу оторвало сразу, кусок ступни на левой. Правая была разорвана в лохмотья. Вот. Оторвала кусок лица, сразу глаз вылетел. Я помню, его вставлял пальцем. Он мне мешал, потому что я не видел, куда ползти.
Після поранення Геннадій переніс 8 операцій на ногах та кілька операцій з реконструкції обличчя.
А лица не было, оторвало кусок носа. Нос потом пришивали отдельно. Вот. Ну, немножко дошили там, дошили здесь. В общем, сейчас все нормально, я красавчик. Якось так.
Численні операції Геннадію робили в Україні.
Я мог поехать в Израиль, в Соединенные Штаты пропонували, куда угодно. В Германию, даже в Норвегию, Швецию. Но я не променяю нашу украинскую красоту ни на что.
2 місяці тому Геннадію встановили протези. Чоловік пройшов реабілітацію у Львові у центрі Superhumans.
Враховуючи те, що в Геннадія були досить чутливі кукси на перших 2 тижні, то реабілітація була не такою швидкою, як би нам хотілося. Так вона трошки затягувалась через сильний біль. Плюс у нас були проблеми з рубцем, він часто кровив на двох ногах, якщо я не помиляюся. Так. Але далі стало це все набагато швидше відбуватися. Тобто зменшились трошки болі, і Геннадій був більш активнішим в протезах.
Тепер Геннадій готується знову повернутися на службу. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.